Авдіївка кругова
Наші працюють зверху. Мій автомат заклинив, чищу.
Прильот. Війна, блядь. Так от гріємося. Там йде війна. Підари наступають. Наші друзі, котики з нами. Ні одної будівлі цілої вже не всталося.
Дивіться.
Ярику похуй. Я кажу, я вже як Optimus Prime. Воїна покажу людям. Авдусі. Jingle bells, jingle bells, дарів ми вбили, десь отам валяється, снігом замело.